Фармадол. Забудь про головний біль.
Отже, друзі, як і обіцяли, говоримо про здоров'я. І сьогодні будемо розглядати в тому числі тему медичної евакуації, тому що за час повномасштабної війни в Україні понад 1500 українців змогли отримати лікування в Євросоюзі. І, власне, це стало можливим якраз завдяки цим евакуаційним коридорам. Це не просто там тебе перевезли і все, да? Це цілий пакет підтримки, який отримує громадянин України. Отже, давайте зараз детально разом з міністром охорони здоров'я розберемо, що таке медична евакуація, як нею скористатися, хто може стати потенційним, ну, скажімо так, учасником, да, цієї програми, ну і взагалі, які медичні послуги українці отримують безкоштовно. Пане міністре, <laughs> Віктор Ляшко, запрошуємо вас.
Та й взагалі про життя, про здоров'я поговоримо. Вітаю. Раді бачити.
Доброго ранку. Проходьте, будь ласка, раді вас завжди бачити.
Міністр охорони здоров'я, та.
Доброго ранку.
Віктор, поки ви сідаєте, знаєте, у нас все одно головна тема сьогодні, ми з цього почали, на всіх кухнях про це говорять, це смерть королеви, пішла з життя, 96 років жінці. І знаєте, ніхто не дивується у Великій Британії, що так довго у них монархи живуть, та й люди, в принципі. Політики в Сполучених Штатах Америки так само довго живуть і в здоровому розумі. Який рецепт нам, українцям, жити так довго?
Як ви думаєте?
Я дійсно сам себе піймав на думці, що в нас останнім часом, а то й роками, ефіри про якісь кризові ситуації.
Угу.
То був епідемія коронавірусу, зараз у нас війна, ми перелаштувались на інші рейки.
Угу.
В той же час в системі охорони здоров'я, зокрема у медичній сфері, відбувається велика кількість різних інновацій. І в тому числі в Україні. Ми робимо унікальні операції, ми збільшили кількість трансплантацій, унікальні операції, які дозволяють сьогодні зайти в стегнову артерію і зробити операцію на серці, замінити клапан, поставити стенди і продовжити тривалість років життя, активних років життя людям похилого віку. При тому, що це не так операція, колись прооперували на серці, людина місяць лежала в лікарні, бо це була відкрита операція на
Угу.
Угу.
серці. Сьогодні прооперували, на третій день вже все спокійно, і люди ходять, і вже тільки консультації в лікаря.
Можуть виписати.
І коли ми про це все говоримо, то ми говоримо про те, що Україна відстає по кількості років тривалості життя від європейських колег як мінімум на 10 років.
Суттєво причому.
Так.
Мінімум, так.
Але якщо ми подивимося далі ще, то згадайте свої подорожі до Європейського Союзу, коли там все це можливо було, біля видатних архітектурних пам'яток ми бачили людей похилого віку європейців, азіатів, які, ну, на екскурсіях відбувалися.
Угу.
І в основному в нас подорожувала молодь. Тому і комплексно, якщо подивитись на це питання, то ми повинні змінювати і свідомість українців, і яка повинна нас розбити так на дві складових, які ми повинні вирішити. Перше – це турбота про здоров'я, збереження здоров'я, яка разом з інноваціями у медичних технологіях дозволить збільшити тривалість років життя і, по-друге, збільшити тривалість активних років життя.
Угу.
Бо ми не хочемо ж проводити останні 10-20 років свого життя в реанімаційному ліжку або в ліжку, коли там відбувається догляд. Ми всі хочемо бути активними. І це можна зробити, і це є приклад різних країн. І ну, приклад, про який ми зараз говоримо, 96 років королева була активна до останніх подихів свого життя. І друге питання – це економіка. Ми повинні робити все можливе для того, щоб українська економіка виходила на новий рівень, для того, щоб коли ми доходимо до, ну, виходимо на пенсію, наприклад, економічні наші можливості дозволяли нам вести ці активні роки життя, подорожувати, насолоджуватись життям.
Угу. 100%. Вікторе, ну і про ставлення, звичайно, щоб коли виходиш на вулицю, та тобі 60-70 плюс, не казали: господи, що ти вже вийшов, сидів би, або в лікарню прийшов, та що його лікувати, хай вже там. Це теж про ставлення, ми теж все це змінюємо, умовно кажучи, в голові, всередині, це такий еволюційний крок. А ви кажете, чого ви постійно про королеву говорите, задовбала вже та королева. От бачите, скільки ниточок тягнеться звідти для нас і про нас. Давайте поговоримо все-таки про законопроект 4142, система громадського здоров'я. Та вівторок ухвалила Верховна Рада. Що це є таке? Розкажіть нам, будь ласка, доступно.
Це один із прикладів того, що в нас є система громадського здоров'я, яка сьогодні знайшла законодавче відображення. Тобто це все, що стосується медичної сфери і направлене на профілактику.
Угу.
Бо всі інші закони направлені на медичну допомогу, які регулюють підходи, хто повинен зайти в професію, як надається медична допомога, які права у пацієнта, в лікаря. А громадське здоров'я – це про профілактику.
Про огляди системні, правильно?
Що потрібно робити всім, державі, бізнесу і людям для того, щоб якомога довше залишатися здоровим.
Ага. А давайте простою мовою. Це йдеться про якісь системні регулярні огляди, умовно кажучи, раз на рік, раз на місяць, чи що це?
Не тільки, там це комплексні підходи. Дивіться, є питання особисті, тобто від кожного з нас залежить, як ми позбавляємося шкідливих факторів і робимо там.
Так. Ага.
Турбуємося про своє здоров'я, умовно кажучи, да?
Так, от, наприклад, я ходжу регулярно в спортзал, і люди в 60 років не соромляться прийти в спортзал з самого початку і розпочинати робити там певні рухи і турбуватися про своє здоров'я. І хочу наголосити, це ніколи не пізно. Тому і закон також говорить, хто що на якій стадії повинен відповідати за те, щоб зменшити негативний вплив на здоров'я. Люди, що повинні робити, позбавлятися шкідливих звичок, робити профілактичні медичні огляди, звертатись до лікаря, проходити ці медичні огляди.
Угу.
Якщо там уже з кожним роком є певні скринінгові програми для чоловіків, для жінок, рак молочної залози, рак прямої
Угу. Рак
А роль держави в
кишки.
простати, так, і так далі.
Нам треба на цьому рух.
цьому яка, Віктор? Роль держави в цьому яка? Вона що, знижки на спортзал буде давати або безплатні скринінги? Що це?
І ось тут питання в тому, що ми говоримо, що ми даємо програму медичних гарантій, яка говорить, чим раніше ти виявляєш, тим швидше і якісніше ми тобі полікуємо повністю безкоштовно.
Ага.
Угу.
Бо в нас зазвичай дотягують до останнього, бо перше, ну, що ж ти, що ти не мужик, не можеш потерпіти, да,
До критичного стану вже, так?
Та-та-та, ага.
терпиш, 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 дотерпиш до того часу, що вже...
Прикольно, так це про новий соціальний договір виявляється. Тобто, якщо ти сам підеш раніше, зробиш цей чекап, то держава допоможе тобі
Звичайно. Так.
Пане
А
швидше безкоштовно вилікуватись.
Вікторе.
далі ж там ряд факторів: вплив на екологію, вода,
Круто. Угу.
Угу.
повітря, ґрунти, які потім мають також шкідливий вплив на здоров'я, хімічні, радіаційні і інші забрудники. Ми говоримо, також змінюємо свідомість. Раніше, якщо ти суб'єкт господарювання щось порушив і мають якісь негативні наслідки, які вплинули на наше з вами здоров'я, то його приходив інспектор, оштрафував там на 100-200 тисяч гривень, і на цьому все закінчилось.
Угу. Угу.
Сьогодні ми говоримо, що стоп. Зараз треба, якщо ви порушили, то треба зробити, відшкодувати заподіяну шкоду здоров'ю. І тоді вже, ну, бізнес не зацікавлений там підкупити якогось інспектора, який не побачить порушення, а він буде розуміти, що якщо його діяльність призведе до того, що буде вплив на здоров'я людини або кількох людей, або міста, то це може призвести до величезних збитків його діяльності, він може стати банкрутом.
Угу.
І він повинен впроваджувати технології, які зменшують вплив на здоров'я людини.
Тобто це, власне, те, що критикували в цьому законі частково, да? Тому що, ну, багато чого, просто там багато різних складових факторів, от навіть та сама вакцинація, да, про яку говориться, на це, я так розумію, був найбільший акцент, багато міфів стосовно цього законопроекту 4142.
Критикували в цьому законі виключно...
Якщо можна, коротко скажіть, от, наприклад, міф, да, це, чи це реально так прописано, що найпоширеніший, ну, от з міфів, скажімо так, що за відмову від вакцинації будуть забирати майно, або буде кримінальна відповідальність, якщо, умовно кажучи, там людина відмовляється від оцих профілактичних оглядів, які мають стати, в принципі, системою нашою, ну, по суті, щоб не доводити до критичного стану. От яку насправді відповідальність передбачає цей закон? Тому що ми вже почули про, ну, те, що ви щойно сказали, да, про бізнес великий і так далі. А якщо це персонально?
Дайте відразу скажу, все те, за що критикують, що проводять мітинги, жодного слова такого немає в законі. Ні в законопроекті не було, ні в законі немає.
Угу.
До чого вони тоді чіпляються?
Дивіться, питання в тому, що в нас було одна із ключових речей цього закону – це імплементація директив Європейського Союзу. І в законом заборонено використання азбесту. Тобто цей шифер, пам'ятаєте, який робили, там він є хризотиловий амфіболовий, хризотиловий був раніше заборонений,
Ага.
Угу. Угу.
амфіболовий зараз заборонили повністю.
І дехто, маніпулюючи, а там є російський слід, бо вони основні з поставщиків сировини для виробництва цього, розпочинали придумати речі, які суспільно чутливі.
Угу.
Зокрема, вакцинація, і особливо, коли в нас ковід і була масова вакцинація, впроваджували сертифікати.
Чисто брудна
Так а що
Так.
політика виходить.
це за розмови про відбирання майна?
Тому там про вакцинацію в законі про систему громадського здоров'я взагалі норми якоїсь жорсткішої, ніж була, діяла до цього, немає.
Звідки вони це беруть?
І основні аспекти проведення імунопрофілактики закладені в нас в законі про захист населення від інфекційних хвороб. В цей закон зміни закону про систему громадського здоров'я не вносяться, а написано, що через рік ми повинні зараз відпрацювати і знайти знову ж таки суспільний колективний договір, де міністерство запропонує, депутатами обговоримо і подивимося, що в нас по імунопрофілактиці не відповідає тому, що є в Європейському Союзі.
Угу.
Бо ми зараз кандидати в Європейський Союз, і
На вступ.
Про забирання майно, повторю на питання, це брехня.
нам треба... Та нема там взагалі нічого, там, ну, там в такому
Все.
Треба взяти і детально прочитати все, що там написано.
напрямку нічого немає. Так.
Ваші запитання, будь ласка, і про, звичайно, медичну евакуацію поговоримо за якусь хвилину.
Партнерами, аналог CDC в Сполучених Штатах Америки, які допомагають
Угу.
Орган-регулятор, так?
реагувати, тут без навіть реагувати на надзвичайні події.
Угу.
Угу.
Віктор, ми вже в ефірі.
Ми продовжуємо тут і за кадром розмову.
Просто ми намагаємося, да, зрозуміти, що це, в принципі, оцей законопроект, про який ми говорили, 4142, про систему громадського здоров'я, це новий аналог такого старого закону, який був ще до Конституції прийнятий. По суті, він просто обновлений, модерновий. Да? І так.
Та, і з євроінтеграційної.
Давайте тут три крапки поставимо. Медична евакуація. Хто і як евакуйований до ЄС, яким чином, як відбувається логістика і хто може потрапити?
Дивіться, як відбувається евакуація і для чого вона відбувається.
Так.
Питання в тому, ми евакуюємо важко поранених, тяжкохворих для лікування за кордон виключно з однією метою, оскільки в нас сьогодні йде війна, і є вплив на економіку, і є вплив на кількість людей, яка може потрапляти до лікарні через російську агресію на території нашої країни. Тому відпрацювали з Єврокомісією механізм, який називається Евакомед, і ми подаємо в систему, захищену електронну систему, дані про пацієнта і про його травму або про його хворобу.
Угу.
Угу.
З цієї сторони європейська клініка говорить, це наш профіль, ми готові забрати таку травму, ну, довготривалу травму, дороговартісну його лікування, забрати на лікування до себе. Система спрацювала, ми сформували евакуаційний такий потяг або маршрут для того, щоб відправити їх на лікування за кордон. Тобто в тиждень відбувається 3-4 таких евакуаційних відправлення для лікування за кордон, в середньому 20-30 чоловік на одним маршрутом відправляється.
Угу. Ну, одним цим маршрутом.
Хто і як може потрапити?
Потрапити можуть, дивіться, будь-хто, хто по травма якого по критеріях відповідає. Тобто, ну, за звичайним переломом руки ми не відправляємо на лікування за кордон, бо тут все швидко проходить.
Угу.
Якщо це тяжкі опіки, тяжкі багато перелом і різних кінцівок, тоді можуть потрапити люди хворі,
Угу.
Хвороби, які входять.
онкологічні хвороби, орфанні хвороби і інші хвороби, які потребують довготривалого лікування, також можуть потрапити.
Ага.
Як можна потрапити? Поспілкуватися з лікуючим лікарем в кожній області, якщо це не військові, є відповідальний за координацію відправки на лікування за кордон, а також на сайті Міністерства охорони здоров'я в розділі «Громадянам» можна зайти і є заявка. Якщо ви хочете потрапити на лікування за кордон, то ви прописуєте там певні дані, вони автоматично потрапляють до міністерства, міністерство відповість, чи потрапляє ця хвороба або патологія під
Угу.
Під перелік.
критерії. Якщо потрапляє, то ми відразу заносимо в базу, і в міністерстві працює цілодобовий штаб, який, ну, на контакті з людьми для того, щоб правильно їх відправити на лікування за кордон.
Угу. Угу.
Ну, от через ваш сайт, через вашу базу навіть, мабуть, швидше буде і легше це буде зробити.
Але тут ми повинні розуміти, що ми не беремо і зразу відправляємо, все відпало.
Зрозуміло.
Треба, щоб і зворотня відповідь, щоб клініка відгукнулася з
Звичайно.
Абсолютно, абсолютно.
Тобто
Європейського Союзу.
Так.
на це може піти певний
Так.
Ви такі логісти, по суті.
час. Так.
Да, і ми зробили такий хаб у Львові, ну, наприклад, що
Угу.
Угу.
приїжджаємо, всіх зробили, щоб не по одному вивозити. І на минулому тижні відкрили в польському Жешові такий ж хаб з польської сторони.
Угу.
Угу.
І з Жешова там вже працюють або поїзди, або літаки, які везуть пацієнтів в наші клініки.
Угу.
І в нас, ну, є реально, ми зробимо, можливо, такий маленький пост або інформацію на сайті, побачити травми, які є, бо зазвичай люди не бачать жахів війни.
Круто.
Тобто це тільки стосується рідних, ну, близьких. А те, що ми бачимо, те, що переживають медики, і які травми нам вдається врятувати завдяки співпраці з європейськими колегами, завдяки професіоналізму наших лікарів, які на першому етапі надають адекватну професійну допомогу.
Угу.
Ну, в принципі, ми повертаємо людей, можна сказати, вже і раніше того таких не могли врятувати, сьогодні
В нормальному стані.
За це спасибі.
врятовуємо. Але
Пане Вікторе, так.
Глядачі.
хотілося б, щоб цих травм було менше і щоб наші Збройні Сили України швидше при можливості зробили звільнили
Ну, це, слухайте, це само собою, так.
Глядачі наші запитують стосовно бустерної вакцини.
Україну.
Хочу запитати про другу бустерну дозу. Пані Оля нам пише, ми з чоловіком діабетики. Першу бустерну зробили в лютому. Чи не пізно робити другу бустерну зараз?
Не пізно. Та, треба консультуватися з лікарем і зробити другу бустерну дозу.
Угу.
Ми, якщо зараз подивимося, то у нас вже 52% українців, ну, у віці, якому, ну, підлягають щепленню проти коронавірусної хвороби, зробили принаймні одне щеплення.
Угу.
Тобто це непоганий показник з урахуванням того, які Останніх 7 місяців, в яких ми умовах проживаємо. Зараз ми говоримо про те, що якщо подивитись про щеплення проти коронавірусної хвороби, то треба було зробити два щеплення, потім один бустер для людей похилого віку. І зараз ми дозволяємо вже робити і другий бустер для всіх людей, в кого вже вийшов певний термін. Тому консультуйтесь зі своїми лікарями, вакцина в Україні є.
Угу.
Сьогодні всі вакцини, і Коронавак, і Pfizer, і Джонсон, вони визнані Всесвітньою організацією охорони здоров'я, дозволені і визнаються країнами Європейського Союзу. Ну, якщо подорожувати, буде виходити і буде дозволяти умови. Тому спокійно можна вакцинуватися, захищатися. Але треба ще пам'ятати, що в нас на носі епідсезон гострих респіраторних вірусних інфекцій, і
Ну, завжди,
Крім
треба
міжсезонні, як завжди.
ковіду ще, та.
Так.
пам'ятати про грип і також не забувати
Встигнемо ще питання?
Якщо коротко, можете от нашій глядачці сказати стосовно психологічної допомоги?
вакцинувати.
Альона Бадян пише: в нашій країні туго з психологами.
Дуже важливе питання.
Знайти, а тим паче фінансово собі його дозволити важко. Ну, вона з необласного центру, да, з якогось, скоріш за все, маленького містечка. Можливо, на рівні держави так само ви пропрацьовуєте зараз, да, от щось подібне з психологічної точки зору, щоб надавати допомогу.
Угу. Так, дійсно, зараз є національна програма з психологічної підтримки українців, яка створена за ініціативи першої леді.
Одразу, де її знайти?
Так.
Давайте, от, щоб люди почули зараз і
На сайті Міністерства охорони здоров'я, знову ж таки,
Угу.
розділ громадянам, так?
є розділ «Психічне здоров'я», там все прописано, там є перші поради, є телефони гарячих ліній верифіковані, куди
Ага. О.
Це безкоштовно.
можна це все безкоштовно, так. І ми зараз, навпаки, з урахуванням того, що ми розуміємо, що десь близько 15 плюс мільйонів людей будуть потребувати реально психологічної підтримки, яка в подальшому, можливо, буде потребувати ще і психотерапевта
Угу.
Угу.
або психіатра. І якщо цю допомогу зараз не давати, то в нас велика кількість людей можуть потребувати ще і медикаментозної терапії. Тому це комплексна робота, з яку є проєктний офіс, і ми працюємо.
Потім вже. Вона проводиться. Все зрозуміло.
Ой, ви згадали про респіраторні захворювання, я вже і чхати почав. Час вийшов, спасибі вам, що прийшли дуже. Давайте частіше зустрічатися по маленьких таких клаптиках питання, щоб більше було розгорнуто.
Дякуємо дуже, пане Вікторе.
Все-таки ми поговорили. Спасибі вам, Віктор Ляшко, успіхів вам,
І вам дякую.
Дякуємо.
міністр охорони здоров'я, сніданок триває.
За мить.
Усім привіт! Я Тимур Мірошниченко. Чекаємо на вас в прямому ефірі на телеканалі ТЕТ з 7 до 10 у будні і з 8 до 10 у вихідні. Ну і, звісно, не забувайте про онлайн-трансляцію на YouTube-сторінці 1+1.